Дорогі друзі, у Дрогобицькому механіко-технологічному фаховому коледжі надається велика увага питанням безпеки дорожнього руху, які є актуальними постійно. За сприяння директора коледжу Богдана Звіра організовуються тижні безпеки дорожнього руху, під час яких проводяться масштабні інформативні заходи з безпеки дорожнього руху. Привертається увага суспільства до питань травматизму і смертності на дорозі. З 1 до 30 вересня 2023 року відбувся місячник з безпеки дорожнього руху під гаслом «Увага, діти на дорозі», організований інженером з охорони праці Надією Ільницькою. Пропонуємо вашій увазі матеріали заходів місячника. Бережіть життя! Щасти вам на дорозі!
На дорозі небезпечно, тож обережним бути доречно.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем. Хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Світлофори й мостові, різні знаки від ДАІ. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога.
Це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.